Вибач, люба, вже на тебе не погляну, бо лежу розстріляний в огні. Це все наслідки безжального майдану. На жаль, життя продовжувати не мені. Вибач, мила, я обіцяв, я пам'ятаю, що невдовзі повернуся й живим. Ти знаєш, я і сам не знаю, як куля опинилася в спині. Я йшов за правду та за Україну, боротись за свободу до кінця. Хотів в систему ввести дисципліну, але в труні несуть твого бійця. Мабуть, нам правди не добитись, бо владі байдуже на все. Нам залишилось лиш молитись за тих, хто б'ється попри все. Веде останній шлях на цвинтарі, там матері вінки сльозьми вкривають. На небеса йдуть всі, як лицарі, додому вже нікого не чекають. Я намагався вижить, бачив Бог, але, на жаль, нічого так і не змінив. Життєву книгу допиши за нас обох. Хай пам'ятають всі той сотні янголів.